Давай, давай, батя чекає.
Ну, привіт, герою. Молодець, упорався. Отже, ось наш план. Ваша група захоплює буксир торговців. На ньому ви з князем та хрестом пливете до мосту. Поки хрест відволікає охорону, ви з князем прослизаєте в кімнату керування і опускаєте міст. За вашим сигналом ми таранимо браму, підбираємо вас і дай Боже, все вийде. Не можу вам з князем дати більше людей. За нашими даними, основні сили ворога охороняють браму і... Артеме, ти наглядай за хлопцем, гаразд? Він, звісно, розвідник, що треба, та завжди лізе на рожен, розумієш? Тож подай йому приклад, будь там тихіше. Ти для нього авторитет. А ви ж бо спецпризначенці, не танкісти. Щасти, Артеме.
Ну, привіт, рейнджере. Щось я через тебе розхвилювався. Мабуть, старію. Та загалом усі хвилювалися. Анька тут зовсім змучилася, поки тебе не було. Артеме, дивись, я для тихаря покращення підготував, тож можеш його встановити для випробування. Верстак до твоїх послуг.
Ну що, брате, готовий до останнього ривка? О, це що таке? Звідки? З вежі чи що? Ого, дякую, братухо. Круто, дякую.
Дякую вам. Дякую. Ви й не уявляєте, що це для нас означає. Дякую. Ми ж у цьому вагоні торік сюди. Стільки потім всього сталося.
Артеме, ми на позиціях чекаємо. Артеме, бачу тебе. Піднімайся до мене на кран.
Ей, давай сюди.
Охоронців душ 15.
Ось дички є.
Четверо біля трапу на баржу, обабіч пірса вартові. Сем буде на правому фланзі. Семе, прийом.
Я на місці. Бачу вартового.
Князь ліворуч від ангару. Прийом.
Князь на місці, готовий зняти вартового.
Ідіот на дальньому крані.
Я готовий. Добре бачу всіх на пірсі.
Хрест розвідав підвал.
Тут їх лише двоє, коперсаються чогось, лагодять. Словом, найкраще місце, якщо тихцем пройти.
Артеме, загалом ми готові. В церкві все вийшло тихо, постарайся, щоб і тут так само було.
Та чого вовтузитись? Покласти їх усіх і край.
Годі потякати. Артем командир, йому і вирішувати. Ці люди нам лиха не робили. Що ж, саме час починати. Спробуй пробратися на буксир, а ми прикриємо. Нагадую всім, після захоплення буксира ми з Семом та ідіотом повертаємося на Аврору. Артем і князь з Хрестом ідуть на буксирі до мосту. Щасти нам усім!
Дивись, там на борт влізти можна. Давай я їх відволічу, а ти туди. Сховайся тут і чекай, поки пройдуть.
Аго, що це там? Треба перевірити.
Та куди ти весь час лізеш? Більше за всіх треба, чи що?
Та мені воно нахер не вперлося. Але перевірити треба.
Гаразд, давай подивимось. Якщо схавають тебе, помщуся. <laughs>
Ага, а вже ж. Дупи мені не прострель, меснику.
Та нічого.
От і добре. Ходімо назад, поки не повернулась.
І те правда. Ходімо.
Що я тут забув?
Ну що, цього разу до самого нижнього підемо?
Тут хіба лише кулі зловиш, як тут. Ні, кілометрів за 20 звертаємо. Ну їх цих вилупків.
Ти про пост чи що?
Ну а про кого? Ці доблесні захиснички.
От що? Знов генератор здох.
Маму їхню в раму. Минулого разу нам усю рубку зрешетили. Головне, поки ми розвантажувалися, все нормально було. А як платити, то ми одразу східними варварами стали.
Між вантажами є вузькі проходи, давай ними.
Ну що там, буде сьогодні світло чи ні? Працювати треба.
Нема чого мені було на цю задачу заохочуватися.
Та буде. Свічки, схоже, знов залило.
Ну чого ти там вошкаєшся? Дай но я зроблю.
Гаразд, дій.
Чуєш, у тебе тютюнець є?
Нема.
Ти смеш, он десь гаман був.
А у мене опариш там.
Опариш? Ну ти даєш.
Перелазь через борт.
Ну давай ті чепчики. Так варити, але всю рибу з'їли.
Верховодку хрін виженеш. І взагалі здинь. Розлякаєш мені тут усе своїм бовканням. Саме кльов починається.
Він пішов, давай далі.
Гаразд, сиди. Ненормальний. Верховодку я йому розлякаю.
Пост, палац, шикування. Так усе життя і не простоїш.
Що, довго нам іще тут ласти парити?
Та ж Михалич варить. Тільки генератор глухне весь час.
Ну, треба було того разу нові свічки брати, а не це барахло. Зекономили я. Економіст.
Та годі тобі, барахло.
А? Хто там?
Он скільки протягли. Тим паче за нові Ахмед ще два ріжка зверху зарядив.
Тримайся у тіні.
Взагалі, чого ти хвилю женеш? Кудись поспішаєш?
Та стрьомно тут. Звірюка ця в річці. В житті такої мерзоти не бачив.
А це що за? Оце тільки застуди такого якраз і не вистачало.
Не вбивайте! Не вбивайте! Я можу заплатити. Або товар, товар, товар беріть!
Спокійно, свої. Мотлох нас не цікавить, а от буксир інша річ. Позичимо. Якщо будете слухняними, зможете забрати його біля мосту. Все ясно.
Так, так, а вже ж.
Накажіть усім здатися, і ніхто з каравану не постраждає. Швиденько.
Гей, хто там живий? Слухай мою команду. Зброю скласти і опору не чинити.
От і молодець. Приємно мати справу з розумною людиною. Пішов.
Чудово спрацював, Артеме!
Артеме, з нашими все гаразд. Ти молодець.
Ну що, хлопаки, готуємось до відплиття? Якщо хтось щось забув, то вже забув. Не можна гаяти часу.
Хлопці, щасти. Ні пуху, ні пера. Артеме, гляди там.
Так, фарт нам знадобиться. Ну, як то кажуть, 7 футів під кілем.
Ура! По місцях стояти! З якоря зніматися!
Зараз десь півшляху пройдемо і години до четвертої в очереті пересидимо. На міст краще зрана раненько заявитися. Найгустіший туман буде. Та й вони після вранішньої мляві будуть.